Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Давненько я нічого не викладав, бо, як завжди, в роботі немає коли знімати, викладати, але оцю роботу вирішив не залишати за кадром. Досить така цікава, навіть для мене, бо масштаб, досить масштабна робота. Ну, коротко, це раніше я робив лінію для порізки пінобетону, а тепер мені потрібно для цієї лінії, вона вже майже готова. Якщо комусь цікаво, пишіть, вже ближче до фінального запуску зможу зняти відео, показати, як все працює. Завод має бути досить потужний. Плануємо вийти хоча б на тридцять кубів за зміну пінобетону, ну а там подивимося. Наразі запускаємося. Ну, суть того, що в мене форми великі, потрібний змішувач для пінобетону на фактично майже на два куба. Все, що є заводське, воно в основному до метра кубічного, ну рідко буває один і два, ну фактично і один і п'ять це вже хіба якісь вже під замовлення роблені змішувачі. Е, пошукавши, не знайшов нічого підходящого, доводиться робити з нуля. Ну, досвід є вже у виготовленні таких змішувачів, тут стандартна схема. Труба, заглушки з двох сторін, вал. Ну, зараз все по порядку. Найперше, от ви бачимо, який масштаб. Ось токарний станок трьохтонний шістнадцять ка двадцять і труба. Труба довжиною два сорок, діаметр її метр два. Ось. Пощастило якраз знайти, досить тяжко знайти, це газова труба. Її тяжко знайти в хорошому стані тепер. Вдалося знайти якраз шматок такий, як мені потрібно, довжиною. І що саме головне, вона обрізана, напевно, якимось спеціальним приладом, якимось кондуктором, видно, як рівнесенько. Це дуже мені добре, бо щоб її так торцанути рівно, треба дуже добре постаратися. І навряд, навряд чи так вдасться. Це досить важливий момент, щоб ця стінка була перпендикулярна до осі обертання, бо тоді там не буде налипання на саму стінку. Ось такий розмір величезний, труба рівнесенька. Це дуже добре, бо раніше я робив змішувач, згортав із листового металу, і він на стику виходив. Ну, неможливо досягнути повністю циліндричності. Є відхилення, і потім лопаті не добре не чистять стінки, і це починає швидко заростати. Щоб розуміли, ось такий підшипник, оце масштаб. Ось рука, і ось який підшипник величезний буде стояти на валу. Вал у нас бурова труба сімдесят третя, ось така. І ще на металоломі знайшов, не знаю, вдасться це вгризти чи ні. Кругляк сімдесят п'ятий чи вісімдесятий, ну, це, звісно, в рази дешевше, ніж взяти новий. З нього будуть робитися вставки сюди.
І на підшипники, на сальникові вузли і так далі. Е, схема стандарт. Ось тут буде стінка змішувача, оця, що закриває трубу. Далі сальниковий вузол е, для, для такої стандартної сальникової набивки. Ось в мене є тонка, але я, напевно, зроблю під більш потужну. Це вроді дванадцятка чи яка ось така. Це з графітом. Така плетена. Е, мабуть, зроблю більше. Ну, суть така, там дві чашки, одна в одну заходить, зажимає, піджимається болтами, без сальникову набивку зжимати. Тут буде сальниковий вузол, так званий, і ну, відстань така буде, що дозволятиме відкривати сальниковий вузол, вузол, його обслуговувати. І ну, щоб не доводилось знімати щоразу підшипник. За підшипником буде муфта, зараз покажу яка, а за муфтою вже редуктор. Ось такий редуктор. Циліндричний, сто шістдесятий габарит, передавальне число двадцять. На, на валу мішалки треба п'ятдесят-шістдесят обертів. Взяв двигун тисячник у вибухозахищеному виконанні. Важкий страшенно, але краще, ніж любий китаєць, і дешевше. Одне тут косяк, що потрібно буде вал. Видно, хтось його кернив, певно, посадки доброї не було і, і розбита шпонка. Напевно, доведеться підварити і проточити це, ну, там, наприклад, на міліметр-два менше. І, і що, ну, підібрати і шків сюди. Цей вал буде приводити ось цей вал в дію, відповідно, цей вже буде через муфту крутити вал в змішувач. Муфту шукав так само. Хотів би ушну, але поки я думав, бо це так звання, ну, є теж габаритні розміри, там від одного до п'ятнадцяти чи як. А от порахувавши, редуктор видає тисячу ньютон-метрів крутного моменту. І я знайшов був восьму муфту беушну, то вона до сімсот п'ятдесят ньютон-метрів. Був великий ризик, в принципі, що вона позагинає ці пальці у випадку попадання якогось камінця в мішалку, якщо вона заклине. Довелось шукати далі. Ці муфти були по тисячу гривень дві, я хотів їх забрати, але поки е, дістав кошти, їх вже хтось, мабуть, придбав. Е, почав шукати далі. Нова муфта в районі дев'ять-десять тисяч коштує така в зборі. Почав шукати, знайшов півмуфту, що хлопці десь колись давно зробили. У них декілька штук валяється. Якраз добре, що це що під пальці. Бо тут іде посадка на конус, це мені буде дуже важко виготовити. Пальці так само думав точити, але знайшов їх по сто двадцять гривень. Взяв десять штук. Тут їх вісім, буде два з запасом. Це вийде дешевше, ніж виточувати. Зараз матеріал, певно, вийде скільки. Резинки зразу купив на ці пальці. І, і треба ще другу півмуфту. Другої півмуфти не було, а під замовлення робити, звісно, десь п'ять тисяч, напевно, не знаю. Коротше, Поїхав на металобазу, придбав ось цю заготовку. Тут діаметр двісті двадцять, такого матеріалу не було. сорок п'ятої сталі, прийшлось брати двісті сорок. Коротше, за цю штуку готову я заплатив тисячу гривень, а за цю заготовку чи це дві, дві з половиною з порізкою. Щось таке. От представте тепер, скільки та муфта коштує, якщо матеріал такий дорожезний. Ну нічого, доведеться, все рівно вийде вдвічі дешевше, ніж купувати. І заодно вже як не якийсь ще досвід токарний. Це все прийдеться обдирати з тої, не знаю, скільки вона шістдесят кілограм чи п'ятдесят важить. Коротше, лишиться з неї, мабуть, кілограм п'ятнадцять-двадцять. Це все знов піде в стружку. І ось ці <clears throat> заготовки якраз на сальникові вузли будуть. З них будуть так само вийшло, воно щось в районі, чи в районі три тисячі вісімсот. Ну, дуже дорого. Е, на, просто зараз метал в ціні, цей, що здають, металолом, він сильно впав в ціні. І ніхто нічого не здає. Все, що було, а все, що було хороше на металоприймальних пунктах, все люди позабирали вже собі, бо постійно хтось щось робить. Матеріал потрібен завжди. От зараз сьогодні моє завдання <clears throat> щось з цього зробити. Саме буде важче це насверлити ось ці отвори відповідні тут. Ну тут діаметр має бути тридцять шість. Тут під палець на вісім. І тут мають отвори такі бути, щоб ось ця резинка заходила. Муфта ця, ну, іншим боком буде, і ці всі вісім пальців мають заходити в цю муфту. І в цій муфті ще буде потрібно зробити посадку на конус. Ще такого не робив. У мене взагалі з цими посадками завжди проблеми. А ось ще на конус. І ще буде під цю гайку потай зробити. Ну, я думаю, впораюсь. Шпонку прийдеться на... віддати знайомому, аби продовбав вже в муфті, бо я не буду знущатись з токарного станка. Він і так такий у мене старенький, але нічого, робить дуже добре. І ще багато чого зробить. І для цього, до цієї змішувача, аби швидко працювати, потрібен ще досить хороший компресор. Для цього всі варіанти готові, як завжди, дорожезні. Я не, навіть не розглядав, полистав якісь беушку, але то все вже не, не зрозуміло в якому стані. Вирішив придбати ось таку голову компресорну. Це Китай, але по відгуках ходить нормально, головне масло міняти. Три циліндри, по-моєму, діаметр дев'яносто, ну, по вихлопу воно має давати щось в районі тисячі кубів. Ну, там дев'ятсот шістдесят, думаю, вона видасть. Цього нам цілком достатньо з запасом для піни.
І для нього зразу взяв двигун. Трьохтисячник, сім з половиною кіловат. <clears throat> Вроді би працює, але зняв ззаді, розібрав його, підшипники помив, бо він фактично був заклинений. Змастив, але це фактично результату не дало, сильно гудуть. Навіть не знаю зараз, буде чути чи ні. Ну, так не чутно. Він коли особливо на вибігу працює, коли його вимкнути, то такий шум характерний, хрускіт. Це вже значить, що підшипники потрібно замінити. Ну, так краще замінити, аби туди не лазити більше. І ще мене дуже насторожило, там є всередині на одній котушці чи на двох такі потемнівші декілька витків. Не знаю, як це так. Ну, вроді він працює, струм в всіх фазах одинаковий. Без вентилятора працював годину десь, то він такий був, ну, десь градусів під сорок нагрівся. Але якщо я поклав кришку вентилятор, то взагалі він повністю холодний. Думаю, якщо би було якесь міжвиткове, він би взагалі не, ну, дуже швидко грівся і споживав би набагато більше струму. Ну, не знаю, можливо, десь був перегрів, ну, менше з тим, вже що є, то є. Довелося брати те, що знайти, бо взагалі щось знайти зараз таке, це проблема. Їздив в сусіднє місто його придбати, це було в нашому місті. Але цей вже перемотаний. Ну, хлопці дали гарантію, що все буде нормально. Ну, в принципі, якщо мотати хорошим дротом і все дотримуватись правил, то двигун, я думаю, ну, ходить так само, як і заводський. А це ще заводська обмотка. Подивимось. Вже випробуємо. Ну, це я ганяв, він взагалі тихенько працює. Тут ще вони, кажуть, замінили підшипники на дорогі ес ка еф. Хтось дав їм на перемотку і не забрав. Ну, тепер він в мене буде працювати на цій мішалці. Ну, ось така задача, коротко. Е, будь ласка, пишіть в коментарях свої поради, щось пишіть, аби, ну, аби я знав, що комусь цікаво цей матеріал, бо для мене дійсно займає дуже багато часу. Е, це одне, коли стаєш і просто робиш і не дивишся, а інше зняти якісь цікаві моменти, зафіксувати їх, потім змонтувати. Це дуже багато часу, якщо просто нікому це, це не цікаво. Бо щось е, з останніх часів дивлюсь в коментарях, щось не дуже активність велика. Так що, будь ласка, пишіть, задавайте питання. Якщо хоча б декільком людям буде цікава така тема, то я буду продовжувати знімати. А відповідно, якщо ні лайків, ні коментарів не буде, доведеться залишити цю справу, бо, на жаль, воно нікому не буде потрібно.